Іван Франко. Коли ще звірі говорили. Шедеври української літератури. Читає Лючія Свєтлая.
Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затроєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та зручнішого злодія над нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Все незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? Величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра, в білий день, піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць, уговкували його товариші. Що, дурниць? Ану побачите, решетився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти не перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. Отже, побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздіруть мене. Товк своє лис і поклав собі міцно зараз на завтра, в сам торговий день побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя. Огородами, перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині квичуть, жиди шваркочуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чув. Але що діяти? Але що діяти? Наважився, то
Sample complete. Ready to continue?